І ви на моєму каналі. І ось я вам покажу, що вже оновлення в Avatar World. І так, коротше, заходимо на цей аккаунт. Цей аккаунт з галочкою. Не переплутайте ні з яким аккаунтом цей. Я зроблю ссылку на цей аккаунт в описі під відео. І в шортсах ми можемо замітити, о, відео є. А, там просто. Вот це відео нам потрібно зайти. І в мене є це відео на каналі. Вот. І я, коротше, буду зараз робити обзор на нього. І так, ми бачимо Рігбі, яка змінює свій бантик. І бачимо, що вона якось змінюється. І появляється з неї вкладка. І потім Пазу дуже радіє, тому що їй дуже подобається це оновлення. Мені також дуже сподобалось. Так, я зрозуміла, буде нова вкладка якась. І вона буде зв'язана з нашим креатором. Тому поставте лайк, тому що вам дуже сподобалось це відео. Якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк. А якщо вам сподобається мій контент, тоді поставте підписку. Ну, і я вам бажаю гарного дня. Всім па-па!